Всім привіт! Сьогодні говоримо з вами про окуляри з фотохромною лінзою. Фотохромна лінза або лінза хамелеон, як її ще називають, це інноваційне рішення для тих, хто цінує комфорт та стиль. Такі лінзи, вони автоматично змінюють ступінь затемнення залежно від освітлення. В приміщенні такі лінзи залишаються світлими, а на яскравому сонечку вони темнішають. Це означає, що вам не потрібно постійно знімати їх, надягати окуляри при зміні освітлення, тому що вони самі будуть регулювати ваш комфорт. Фотохромні окуляри ідеально підходять для використання протягом усього дня. Вони служать як стильний аксесуар, так і надійний захисник від яскравого сонця. Також ці окуляри мають поляризацію саме нашої моделі, тому вони також класно підійдуть для водіїв, тому що на яскравому сонечку будуть темні, а коли буде вже вечір, сутінки, вони посвітлішають. Дуже класні окуляри. У нас є багато різних варіантів в різних кольорах: коричневі, блакитні, жовті, сірі. Тому запрошуємо вас до нас в магазини, а наші стилісти-консультанти підберуть вам ідеальні, класні фотохромні окуляри.